Тут ціла епопея була з Ілоном Маском, і він знову здивував всіх, і українців знову здивував уже знаєте, в протилежному сенсі. Справа в тому, що все почалося з того, що Ліз Трасс подала у відставку. На це не міг не відреагувати відомий публічний алкоголік Росії. Ми сьогодні про алкоголіків вже говорили. Ось це той, хто не визнає, що він хворий. Дімка Медведєв. Він написав, що Ліз Трасс, вітаю вас з тим, що ви, типу, пішли з посади, протрималися там менше, ніж треба для капусти, яка завядає. Ну, типу, щоб капуста не встигла би взагалі
Зав'янути?
зав'янути, як ви вже пішли. Типу, так швидко, так швидко. На що відповів йому Ілон Маск. Уявляєте, Ілон Маск читає Медведєва. Чи то підписаний, чи то так от так трапилося, чи то Медведєв тегнув Ілона Маска, знаєш, у цьому дописі. Але Маск йому написав, що, власне, а ви хороший троль. І буквально через 8 хвилин він написав в його ж стилі. До речі, а як там справи у Бахмуті? Тим самим натякнувши на те, що росіяни, ви ж програєте, а ти там на Ліз Трасс задивляєшся. Дуже тонкий тролинг, який, напевно, Медведєв не одразу зрозумів, але також відповів Ілону Маску. Він йому написав: до зустрічі у Москві на День перемоги. Я констатую, більше це констатується той факт, що ніколи Ілон Маск і Дмитро Медведєв не зустрінуться. Ну, у Москві як мінімум.
Ну, дійсно, а окрім цього, потім ще Кісільов теж почав публікувати ось саме подібні дописи з приводу того, як поспілкувався Медведєв з Ілоном Маском. Ну і у них виникли деякі складнощі із перекладом тексту. Бачимо ось на екрані. Артуре, допоможеш прочитати, будь ласка?
Так, Маск в соцсетях оценил чувство юмора Медведева. Очень хороший троллинг, если честно. Ну, там трохи некоректно перекладено, але Бог з ним, по сенсу відповідає. Але чого ж ви не написали далі, як Маск затролив Медведєва? Щось не дочитали чи зробите вигляд, що цього не було? А воно ж то є, твіт то Маска існує, могли б вже повністю показати. Але ж роспропаганді невигідно це робити, тому що росіяни не так зацінять, що Маск все ще з ними, типу. Насправді ні, і ніколи не був. Так, його міркування не дуже подобаються українцям інколи, але тим не менше, те, що він продовжує допомагати, і Starlink, як він сказав, біс з ним буду оплачувати і надалі. І про це, до речі, Резніков пояснив, в чому ситуація. Резніков сказав, що як Україна владнала конфлікт зі Старлінком. Про це Політико видання італійське написало.
Там сказали так, контактував з Ілоном міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Якщо питання грошей знову підніметься, Україна має джерела фінансування від Пентагону або Європи. Тобто у будь-якому випадку Україна зможе забезпечити безперебійний сигнал старлінків, але дякуємо Ілону Маску, так, у нього трохи думки гуляють, незалежно, не знаю, від чого це залежить, але тим не менше інколи він може щось таке сказати, тим не менше, знаєте, слово це одне, а ділом допомагає. У нас буває інколи інакше. Типу, всі такі на словах допомагають, всі на словах такі прям патріоти, а на ділі ні. Так часто бувало, зокрема, і в тимчасово окупованих територіях. Ми потім бачили, які ось ці той же Стремоусов, який був проукраїнським, таким весь виступав там на зборах однієї з політичних партій, от Україна, минуле, традиції, культура, а тут різко став рашистом. Ну і що з того, що він говорив? Дії його показали, хто він є насправді. Ілон Маск багато говорить, але дії показують, в принципі, на чиєму він боці, в більшості принаймні.
Ну і ти знаєш, Ілон Маск є геніальною людиною, не дивлячись на те, що він там говорить, які наративи несе. Тому, знаєш, всі говорять про те, що геніальні люди дещо схиблені і дещо мають якісь розлади з психологічним настроєм, з емоціями, але сподіваємося, що з Ілоном Маском все добре, але все ж таки він є генієм, тому все може бути.
Його ж питали, а ви взагалі здорова людина? Ну, типу, у вас немає психологічних, психічних захворювань, на що він відповів? А по-вашому, чому я такий, як я є, винахідник? Саме тому, що маю такі захворювання. Ну і, до речі, у нього біполярний розлад, наскільки мені відомо, про це повідомлялося. Тому тут дивуватися нема чого. Ну, дивак, дійсно дивак. Але те, що він робить для людства, ну і те, що, в принципі, вже зробив для України, за це ми вдячні. Ми завжди будемо пам'ятати добро, але і про зло не забуватимемо. До речі, про ці його вислови, напевно, вже не сподобались вони і в США, безпосередньо в Америці. Насторожливо ставляться до його промов. І адміністрація президента США Джо Байдена розглядає можливість проведення перевірки щодо американського підприємця Ілона Маска на предмет відповідності його діяльності інтересам нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Про це повідомило видавництво Bloomberg.
Ну і також у повідомленні йдеться про те, що офіційним особам США стало незручно через нещодавну загрозу Маска припинити роботу супутникової служби Starlink в Україні. Він сказав, що це коштувало йому 80 мільйонів доларів. І через те, що вони вважають його позицію все більш дружньою до Росії після серії твітів, у яких висловлюються мирні пропозиції на користь президента Путлера. Окрім того, американські чиновники стурбовані його планами щодо покупки Твіттер із групою іноземних інвесторів. За словами джерел на умовах анонімності, обговорення все ще перебуває на ранній стадії. Чиновники в уряді США та розвідувальній спільноті зважують, які інструменти доступні, якщо такі є, які б дозволили федеральному уряду перевірити підприємства Маска, пише Bloomberg. Співрозмовники журналістів пояснили, що одна з можливостей полягає в перевірці угод та операцій Маска щодо ризиків для національної безпеки за допомогою закону, що регулює комітет з іноземних інвестицій у Сполучених Штатах. Як зазначає видання, на тлі цих новин акції Twitter впали на 16% на передринкових торгах у Нью-Йорку.
Ну ж, яким би не був Ілон Маск, знаєте, можна до нього ставитися погано, добре, з острахом, насторожено, по-різному. Але ну, факти є факти, є слова, є справи. І тут це все однозначно.